Привіт! Сьогодні хотіла готувати просто котлети, а потім щось у мені якось, знаєте, обламалося. Але фарш уже був зроблений як для котлет, і приготувала зовсім іншу страву. Отакі поєднала, знаєте, як кажуть, і котлети, і ту картоплю, яку готувала бабуся. Якщо вам цікаво, як я це готувала, подивіться відео. Що, чесно кажучи, я хотіла приготувати банальний котлет. Вже приготувала фарш, відбила його, чотириста грамів фаршу, чотири шматочки батона розмочила, дві середні цибулини, одна така картошина середня, сіль, спеції за смаком. І відбила фарш. Потім думаю, щось мені не хочеться котлет, тому що треба гарнір окремо, той гарнір завжди охолоджується, тому я оце сьогодні таке і вирішила приготувати. Мені зараз потрібно, ви можете прямо відразу робити, а можете усі котлетки сформувати і трішки підморозити. Тоді краще їх викладати, і вони так, як в полуфабрикаті можуть бути. І я хочу, давно я бачила в інтернеті, загалом я беру просто так кульку, зминаю все. Сьогодні я взяла кришку, саме звичайна кришка твістов, сюди плівочку, щоб котлетки в нас були однаковими. І зараз отак наповнюю цю кришечку отак гарно, втрамбовую. Маленька гірочка, така до, добре втрамбовую. Я перший раз це роблю, можливо, і не вийде зараз, ото я так розповідаю. Отак, щоб була така кругленька котлетка. І, ану, відпадай. О, і відпадає, дивіться, як гарно. І викладаю на оцей блюдо, це деко, пергаментом заслала і на вулицю. Зараз морозець, я на вулиці, щоб вони підморозилися. Ви зрозуміли, дуже гарно виходить, однаковий розмір буде. Так можна і котлети робити для бургера. О. Цибулю я різала, тому що фарш я заранше перекрутила. В морозилки він у мене був. Добре, добре втрамбовуємо отак. Перевертаємо. О, дивіться, які гарні котлетки. Викладаю і за... трішки підморожу. Все готово. Тепер дивіться цю кришечку. Раз плівочку зняли, кришка чиста. Дуже зручно.
Ну, навіть отак.
На вулиці не такий великий мороз, то не дуже попідмерзали, але все одно форму тримають. Зараз я ці котлетки заготівочки вкладаю на лист. Густенько. Нічим лист не змащую. Скажу, ось дивіться, зараз я трішки підвину. Картопля в мене вже пюре готове. Ось я беру цей папір, що на короткому. Так от раз. І дивіться, і все. Духовку вімкніть. Ну, поставте поки на сто дев'яносто градусів, а будемо запікати при ста вісімдесяти. Так гарно все вийшло. Так, тепер можна помідор, якщо у вас є. Але зараз зима, помідори дуже дорогі, тому по цяточки просто е, кетчупа. Звичайно, краще помідор.
Ось моє пюре. Воно таке тепленьке, нічого, просто картоплю зварила і пом'яла. Зараз я так руками його підпушу і буду ділити такі, от як ми брали стільки фаршу, стільки беремо і картоплі, не дуже забагато. І тепер беру отакі кульки, так, і викладаю на котлету. Так, трішки в мене так, як наче не вистачило, але нічого страшного. Так, зараз я беру, у мене такий пакетик, я отут зріжу кутик, щоб не багато майонезу, отак, ого, зрізала одна, небагато зовсім. Ви можете по пару кілець положити цибулі ріпчатої, а я отак ось підріжу трішки такої цибульки. Чесно кажучи, в дитинстві я пам'ятаю, чому я сьогодні надумала це таке приготувати. Моя бабуся готувала отак пюре картопляне, потім ставила його в сковорідку, масличка зверху і запікала в духовці. І картопля така м'якенька, а зверху така шкірочка була. Я запам'ятала, це смачна-смачна була. Просто, ну, навіть м'яса не було навіть, а от робила саме, саме так. І це було дійсно смачно. А то так, картоплю звариш, вона холодна, поки, поки там сідати їсти, вже вона охолола, потрібно її розігрівати. Ну, ціла історія. А так, все готове, все ціле. Так, досить. І тепер в мене тут сиру грамів сто, але піде зовсім мало. Зараз я, мабуть, його натру окремо, щоб не попада-, не потрапляло сюди. І потім зверху присиплю. Саме звичайний такий гарний сир. Готово. Дивіться, пів шматочка я ось перерізала, скільки ще сиру залишилося. Відправляю в духовку хвилин двадцять. Була сказати, взяла е, сто п'ятдесят грамів водички і долю до двохсот п'ятдесяти грамів молочка. І виллю це обережно на, на лист. Тому що ми нічим не змащували, у нас нічого немає, і там же ж рідини багато не буде, щоб наша котлетка приготувалася. Прямо на лист. Це як виглядає, то чуть-чуть не забула. Тоді дуже сухо, а так от можете без молока, можна просто води. Знову таки залишила, а сама пішла. Де? Ще б трішки згоріло. Надо було раніше трішки вимкнути, ну нічого. Так, ви зрозуміли, що коли готуєте, не грайтеся з собачкою, або не дивіться там, не грайте в ігри різні. Готуйте. Все, слава Богу, що не згоріло, але я вам скажу, що коли б була ота підливка, яка у нас там, то воно було б набагато смачніше. Дивіться, як виглядає. Отак навпіл ця котлета, і тут фарш, фарш підсмажився. І картопелька така зажариста, дуже-дуже смачна. Зараз спробуємо, яке воно на смак. Зараз разом все скуштуємо це. І котлетку, і фарш, і все.
Пробуємо, що ж у нас вийшло. Вийшло смачно. Але не потрібно так підсушувати, як я підсушила. Щоб воно було вологе, щоб рідина, яка на листику у нас була, щоб вона трішки залишилася. І цього достатньо. Але це смачно, це, як кажуть, два в одному, і гарнір, і одна така котлета на одну людину, і можна наїстися. Готуйте, будь ласка, діліться рецептом в соцмережах. Як ви там готуєте, пишіть мені. До побачення, до нових зустрічей.